Війна буде тривати до 2034 року. Невже? Валерій Залужний заявив, що війна в Україні може тривати до 34-го року. За його словами, Україна вступила в нову фазу війни, і якщо не подбаємо про довгостроковий захист, збройне протистояння може затягнутися ще на десятиліття. Якщо Україна не змінить стратегію захисту і підходи до мобілізації ресурсів, війна може тривати до 34-го року. Попри це, у Стамбулі пройшли ще одні переговори між делегаціями України та РФ, але, а вже ж, вагомих домовленостей щодо припинення вогню не було укладено. Ми знаємо, чого хоче Росія, як мінімум 4 області України, але віддати неокуповані території було б дурістю. Тому зараз дійсно все виглядає на те, що війна далека від свого завершення. А що ви думаєте? Чи дійсно війна може тривати ще десятиліття? Чи є у вас надія така, що ось-ось все закінчиться перемогою України?